Їхав собі. Знаєте чому? А тому що перед цим він був замішаний в розкраданні коштів на закупки військовим. Уявіть, за це його не посадили. У нас така ж сама в Білій Церкві, точно така сама історія. 2 роки прокуратура з поліцією мурижила, бо такі ж лица, от такі ж морди там приймали участь. Що ви думаєте? Ну, зараз поновили, вони все одно відмажуться. Ви бачили, так? Що сталося? Тобто, ну якби я когось вдарив, от я в інтернеті отак виступив і обложив секретаря міської ради нашої. Знаєте, що мені вліпили? Мене по судам затягали, 5 кримінальних справ і 2 роки пробації вліпили. Ви уявляєте? За слова. А тут побить людину і хоч би що, і нічого не буде. Отаке в нас кривосуддя, отака в нас влада, отаке в нас все, отаке гімно.